Всім привіт! Ви на каналі Nytka do nytky, і сьогодні я з вами разом буду доробляти сумочки. Сумочки, які зв'язала колись моя мама Оксана, це був ще навіть спільнику, в'язали разом з іншими учасниками. Тож протягом того спільника мама зв'язала аж цілих три сумочки, я вам їх показувала, розказувала, ви можете знайти ці відео на каналі, а також я вам тут прикріплю в описі під відео, звичайно, що прикріплю. І сьогодні ми їх будемо доробляти, тому що елементами декору зазвичай займаюся я, а саме пришиваю замочки різні або думаю, як саме буде виглядати ця сумка. І відповідно сьогодні ми з вами маємо першу сумку, ось таку. Мені вона дуже подобається, тому що вона така наче і класика, но і доволі не, не класична, не банальна. Так, класика, але не банальна. Ось так. І вона тут ще має такий гачок, відповідно до того, сьогодні в мене в планах це пришитися тут гудзик, щоб вона закривалася, ну і відповідно замочок. Це перше. Друга сумочка, яка є, це ось така меншенький варіант, правда, вони відрізняються. Я вам детальніше їх показувала, міряла в попередніх відео, тож ви можете глянути там, де я розказувала про сумочки. І ось вони у мене. Тож, ось така меншенька, вона має більш такий рожевий відтінок. І тут я думаю, що декорувати ззовні я нічим не буду, тільки, відповідно до того, придумаю, як буде кріпитися. Ну і остання сумочка йде більш така літня, більш така на пляж, на море або десь такі теплі країни. Це така в'язана, така ажурна, не знаю, ось таким мережем, дуже така гарна, наче сплетена, наче зв'язана, наче ось-ось така крафтова, вінтажна. Мені надзвичайно подобається. Але думаю, ми з вами почнемо, щоб я не шуршіла. Думаю, ми з вами почнемо з ось цієї малесенької, тому що на неї в мене заплановано найменше процесів. Тож, щоб вона найшвидше була готова. Так, в мене є тут набірчик інструментів, тож ми зараз з вами почнемо. Так як це є малесенька доволі сумочка, така більш ручна, або таку як клатч її можна носити, ну я принаймні так планую носити. Я тут не хочу пришивати замочок, тому що, по-перше, це буде некомфортно, і я можу аргументувати, чому я не вважаю доцільно сюди давати для мене особисто брелочок, е, замочок. Брелочок, я думаю, я дам. А ось замочок ні, тому що я думаю, тут я прикріплю тільки на закльопочку одну. І відповідно до того вона не має великої ручки, тобто якщо хтось захоче вкрасти щось з неї, моя рука буде доволі близько, це важко буде зробити. Так само, навіть якщо вона буде стояти і буде на закльопці, все рівно важче запхати сюди руку, відповідно до цього, ніж навіть якщо вона буде так складена.
важче, ніж, наприклад, в більшій сумці, де є велика ручка, великий отвір. Тут ні, тож також, щоб зекономити більше місця, наприклад, якщо буде якийсь елемент, який я б хотіла, щоб він мені не поміщається і відставав, тоді потрібно буде вибрати або взагалі не закривати замочок, або, або відповідно, не, не брати з собою щось. Тож, я думаю, що буде класненький варіант. Вона може бути і відкрита, ну і, відповідно, закльопиться на таку закльопку магнітну, і буде відкрита, і тут, наприклад, щось буде відставати, якщо потрібно буде щось помістити. А ні, то просто буде так закрита. Ось. Мені подобається, що вони тако виглядають, наче одна. Але якщо мало їх наповнити, це буде більш така плоска, але також їх можна зробити більш об'ємними. Ось такою. Наповнити, відповідно, там будуть речі, і вона вже стає такою топовою. Або такою, наприклад. Ну скажіть, ну це ж просто якийсь клатч. Багет. Так. Е, де мої... Ось. Знайшла. Я підготувала такі магнітні закльопки з двох сторін. Я їх почистила, забрала від старої сумочки, тому що я люблю використовувати такі засоби. Тим паче, що це закльопка з якогось старого, старої якоїсь сумки вінтажної з Парижу. Тут пише Париж. Ні, це з ю кей. Наступна моя, мій елемент буде з Парижу. Тож, трішки буде така. Не буде історики, але буде, я вам покажу. Тож, ось такі є в мене закльопки. Я їх почистила, магнітні. Ось так вони виглядали. Ось так вони зараз виглядають. І я хочу спробувати їх прикріпити. Сподіваюся, що з цієї сторони не буде видно, бо якщо буде видно, то е, мій план буде провалено. Е, на якій відстані? Думаю, десь тако два сантиметри, щоб не дуже цей. У мене є елемент такий вставний, ось така штучка, щоб ти вставляєш відповідно до нього. Але я не впевнена, чи я його буду давати, тому що е, у мене е, немає що посередині вставляти, правда ж? А це візуально буде гірше виглядати з цією штучкою. Тому подивимось. А ну, спробуємо так.
Може, я зможу пропхати якось поміж ниточки, так, щоб не було тут видно а так, такого елементу. А ну, може, я візьму собі трішечки ножниць, акуратненько, звичайно, що ж, і спробую знайти собі дірочку. Важкість полягає ще в тому, що я не хочу, щоб тут щось було видно. Відповідно, до того не виходить, знаєте, просто запхати, заклюпнути і дан. Не дуже так гарно виходить. Так, виходить, якщо я так закладаю, у нас залишається тут або білий слід, ну, якби метал просвічується, що мені не до кінця подобається, або, відповідно, я не можу запхати. Тому я думаю, що ми наразі з цим почекаємо, я подумаю, можливо, в наступному відео, можливо, пізніше. Зараз я хочу зробити цю, тому що я хочу зараз з нею поїхати і взяти її. Дивіться, ось така є сумка. Треба підібрати гудзичок і, відповідно, замочок. У мене було декілька варіантів, і я все ще не до кінця знаю, яку саме мені обрати. Перший варіант – це ось така чорна е, смужка, чорний замочок. Е, і, відповідно, або чорна ця, ось така проста чорна, або ось така синя. Синя тканина з такою срібло позолотою, не знаю, таким синім відтінком. Отак, ось так буде виглядати. Ой. Ось так. Раз. Це ось цей варіант. Два. Або світліший вже ось така світло-сіра. Ну, відповідно, на неї вже білий замочок. Я не знаю, я довго думала, який саме мені обрати. Мені здається, що це занадто просто, правда ж? Це надто якось засвітло, а може ні, зробити таку сірому відтінку, таку базову, або зробити щось в стилю вінтажу, ось таку. Ви напишіть свій варіант в коментарях, можете поставити на паузу, який вам більше подобається. А я думаю, що я оберу саме цей синій. І це гудзичок, як я казала, з Парижу. І я його також знайшла у вінтажній сумочці. Ну, і, відповідно, вже беру не білий, а чорний, що підходило анчелось. Тож, перше, думаю, варто пришити гудзичок. Це простіше і буде зразу видно ефект. Ось так. Беру нитку, голочку.
О, думаю, вистачить. Закручую. Ну, і пришиватиму. Ось тут, мабуть. Якщо сумочка буде сильно наповнена, воно буде якраз тримати. Якщо буде не наповнена, трішечки легко буде, але думаю, це нічого страшного. Ну і посередині це десь у нас ось там. Ось така у нас маленька штучка. Хочу так більш по кругу провести, пройтись, щоб воно міцно трималося. Відповідно, зараз тут. Так, ну я думаю, що він доволі міцно тримається. Що тут ми його і завершимо, зафіксуємо зараз. І що подобається мені, що тут нічого також не видно. І зараз також зафіксуємо. Ось такий у нас гудзик. Тепер воно тут буде наповнено і, відповідно, буде класно триматися. Ну і потрібно ще тепер пришити саме нашу цю. Беру булавочки і кріплю. Я думала, перший варіант — це щоб вони аж сюди задалеко йшли, і відповідно до того, якщо захотів ще сховати, то от сюди буде аж. Але мені здається, що таке буде важко реалізувати, тим паче вручну.
Також десь на в районі двох сантиметрів згори. Беру також я чорну ниточку. Я йду таким стібочком, що тут раз, два. Ось, протягую і, відповідно, з другої сторони так. Раз, два. І протягую, а потім затягну все разом. Просто потягну ниточку. Воно формуються такі полосочки. Я не знаю, як ця е, техніка називається, який це стібочок. Я пам'ятаю просто, що ще колись малою навчилася його робити. Він мені сподобався, він до всього підходить, тому я почала і продовжила. Тільки ним і щось собі пришиваю зазвичай, або от, е, якісь, якщо якась дірка, то нею мені найкомфортніше залатати цією технікою, цим стібочком, тому що нічого не видно. І ось ми перший вже можемо затягнути. Ми дійшли до... Відповідно, нічого не видно, просто потягнула. Добренько. Наступну булавочку забираю і продовжую в тому ж дусі. Час від часу затягую. Мені дуже подобається, як мама в'яже, тому що вона в'яже дуже акуратно. І у мене вже була одна сумочка, яку я дуже довго носила і буду ще носити. Вона така йде зимова варіант, тому що вона срібна, блискучу має ниточку. І я вже бачу, скільки ця сумочка буде отримувати компліментів і як довго я буду її носити, заношувати, тому що вона мені вже дуже подобається. І я сама скидала мамі варіант того, яку я хочу, щоб Ми знайшли. Так, зараз варіант найважчий. Це потрібно мені прикріпити другу сторону і, відповідно, пришити ось цю кінцівку. Кінцівку найважче, по-перше, тому що вона і так важка, а тут ще й вона ховається туди, вниз. Але давайте хоча б спочатку прикріплю. Ось так. Трохи з'їхала. Я думаю, що я все-таки попорю доци, тому що, бачите, тут з'їхала угору. Ну і тепер в другу сторону. Ось так вийшло у нас з цієї сторони. Гарненько тут, якщо що, буде виблискувати темненьке, а тут буде темненький цей гудзичок. Так як це дуже важко пришивати, особливо з таким невидимим швом е, при таких малих отворах, тому я і думала, що в цій малій сумці я зроблю щось інше. Але бачимо, що, можливо, все-таки прийдеться пришивати. Що, звичайно, що мені не дуже подобається. Але я не хочу зіпсувати сумочку. Тож, та, я трішки люблю з гудзами вишивати, <laughs> тому що я не хочу потім перешивати це все. Тому я така, я краще ще один гудзик зав'яжу. Він і так мені не впливає на мою цю ніж. Так, все ховаємо, наші булавочки. Ось така сумочка получилася, мені дуже подобається. Хоч вона і тут здається, що е, треба було далі цей гудзичок. Але я думаю, що ні, якраз ідеально, тому що якщо вона буде наповнена, відповідно, вона тут надується, і щоб можна було защепити. Ось тут ми так його, ну, яка вінтажна получилася. Ось тут ми так його відкриваємо. Тут є у нас замочок, ось так пришитий. Видно? Замочок не має такого великого защіпки, він більше у нас такий, щоб скривати, скритий тут. Тож потрібно схопитися І, відповідно, такий малесенький він. Ось так він у нас розсувається, засувається. Якщо тут замочок буде не закритий, то можна буде, відповідно, тільки на цю, цей гудзичок. А якщо ми заберемо, то, відповідно, можна буде його, коли там щось цінніше, засунути. І, як на мене, <laughs> це дуже сильний, по-перше, пришитий, тому що він ніде не має дірочок. І, а друге, це навіть якщо десь одна щось полетить, воно не так швидко розійдеться. А друге, це те, що тут є маленький ось цей, цю штучку, за яку ми тягаємо. І, відповідно, до того не так легко просто взяти губ, розсунути, забрати щось, вкрасти. Тож ось така просто, як на мене, дуже прикольна сумочка. Дуже. Я прям, я фанатка. Я вже бачу, по-перше, що це буде її сезон. Це буде сезон, коли я носитиму цієї весни тільки цю сумку і зимою. І просто, просто я вже бачу, скільки компліментів вона отримає. Скільки я ще наслухаюсь про неї, це буде просто розрив. Тож ви також свій відгук можете написати в коментарях, чи вам подобається, чи не подобається. А я йду її наповнювати, бо я вже трішки запізнююсь. І, відповідно, беру її з собою і вам покажу, можливо, також деякі кадри, як вона виглядає на вулиці. Ось така, ви можете детальніше глянути про неї, як вона була створена на цьому відео. А сьогодні я вам дуже дякую. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!